Для нас слово «Сенеж», скажімо так, як червоний прапорець.
І це еліта еліт. Тобто нічого більш підготовленого, більш оснащеного і краще озброєного в Збройних силах Російської Федерації не існує.
Вони ходять без броніків, типа лівчик, типа, що з магазинами. Облегчена каска, ночне видение на два ока сразу. І маячки на касках красні світяться.
Хотів просто розірвати цих пі***ів, ну, на численні шматки. В коробочках з бантиками повернути на пі*** територію.
В огородах. Вони лазили безнаказанно. Наче то, знаєте, у тір приїхав і вибираєш, по кому я сьогодні буду стріляти.
Вони просто свою молодь обкатували таким чином, привчали до вбивств, до крові.
Противника треба поважати, але треба нищити вщент.
На кнопку нажав, все, мина сработала, два человека лежить.
Всі зайняли кругову оборону, там пройшла ситуація, там взриви туди-сюди, вся мамина мама. Потім, е, типу, все, по Сенежу.
Професійно, чисто, у мене була така мрія, ми до неї потихеньку йдемо. Мрії збуваються.